Мене звати Костянтин Величко. Я працюю в сфері культури, в театрі опери та балету Одеському. Я артист хору. Ще я соліст філармонії, артист, соліст військового оркестру при, при В М Ф. От. І трошки волонтер. У мене однокласник загинув, Савченко, він герой України зараз. У батька почали гинути друзі. Треба було не згадувати зараз. В чотирнадцятому році потреба була взагалі у всьому, тому що наша армія була зруйнована протягом всієї, всієї незалежної України. В нашій армії були тільки проблеми. Ніхто не хотів туди йти, постійно урізався бюджет, тобто наші політики знищували армію повністю вщент. Не було нічого. Тому, звичайно, навіть стрілецька зброя була необхідна для наших військових, особливо добровольців. Мій батько допомагав військовим. Навіть декілька разів я їздив з ним закупляти там автомати Калашникова, там шоломи, бронежилети, все це було. В даний момент він підписав контракт в Добробаті, це Т Р О міста Суми. Вот. І на даний момент він повноцінно допомагає військовим тим, чим може, як зам по тилу. двадцять четвертого все почалось. Спочатку відвіз дівчат за місто, тому що ніхто не знав, як воно буде, а потім повернувся сюди. Перше, що спонукало, це наші артисти з театру оперного почали допомагати на пісочниці. І я долучився до них. Спочатку, от перше, це була пісочниця. Ми дуже багато там працювали, зранку там до обіду, або й бувало й більше. Були потрібні ліки. І коли мені прийшов перший там аванс театру, звичайно, роботи вже не було, нічого, все було закрите. Я просто поїхав і на всі гроші е, закупив ліки і відвіз прямо туди до військових. Після цього я зрозумів, що я так довго не зможу сам допомагати від себе. І я почав спілкуватися з батьком. А у мене батько голова Сумського автомайдану.
І він мені говорить, а чому ти сам? Ти ж можеш долучитися, є люди, які такі ж, як ти, однодумці, які теж виконують таку ж справу. І от з того моменту я познайомився і зустрівся з хлопцями. Це було спочатку у нашого друга Івана Фетеску, ми, був штаб, а потім вже переїхали. І от з того моменту ми почали двадцять чотири на сім допомагати військовим всім. Тобто ми реально їздили і ночами, ми, от є потреба, ми збираємо гроші, їдемо, закупляємо і ввечері виїжджаємо вже туди, в Миколаївську область, передаємо. Волонтерство – це теж треба вміти. Це не просто взяв е, щось там маленьке, купив і закрив питання і сказав, я волонтер. Дуже багато питань, які треба вирішувати, які треба поєднувати між собою, навіть з'єднати людей – це теж уже волонтерка. Військовий оркестр – це так, як і оперний театр, як і філармонія, це теж дуже важлива структура в даний момент. Там я співаю, у нас є там і ансамбль, і є сольні. Тобто ми співаємо і сольно, і в ансамблі, з оркестром, без оркестру, по-різному. Часто буває так, що це десь в полях, там, де бліндажі, ну, не, не ноль, але там якась із ліній, бувало таке, що хлопці їздили, і це теж необхідно, бо там хлопці втомлені, їм треба якось відволіктись, і навіть можливість поїхати на такий концерт, це для них це теж відпочинок. Важко, важкі умови, але для військових співати завжди приємно, тому що ти бачиш в їх очах надію, що завдяки цьому вони зможуть відволіктись, десь посміятися. Військовий оркестр – це оркестр з військових службовців. Тобто у них дуже важка роль, на жаль, тому що вони приймають участь у похованнях. В похованнях, на щастя, я не приймаю участь, тому що я вокаліст, я співаю. Музика – це та терапія для душі, для внутрішнього стану, яка допомагає лікувати свій психі-, психічний стан в даних обставинах. Взагалі є війна, немає війни, у людей завжди є проблеми, бо це життя.
На жаль, багато хто вважає, що культура не на часі. Якщо у нас не буде культури, якщо у нас не буде мови, то заради, заради чого гинуть наші хлопці? Тобто це дуже важливо. Це треба нести і це треба зберігти. На даний момент у нас дуже критична ситуація, в принципі, у всіх структурах, у всіх театрах і в оперному теж менше людей, ніж було до початку повномасштабного вторгнення. В театрі на даний момент є бронь, не для всіх, але частково закриває вона, якби завдяки цьому театр працює. В філармонії броні немає. Тобто там, в принципі, дуже часто приходять повістки постійно. І чоловіків практично немає в філармонії. В театрі в оперному, на жаль, вже загинув наш е- хлопець з балету, який реально ідейний патріот, який, ну, всі його дуже поважали, він чистий, відкритий і, на жаль, він загинув на фронті. Я вважаю, що у нас немає інших варіантів, як перемога і взагалі наше існування. Бо наш народ вже доказав своєю справою, своєю силою, що ми маємо і мусимо бути в майбутньому. Тобто ми як нація, ми як країна. Тому я в цьому не сумніваюсь навіть. А з приводу війни, ворог у нас дуже серйозний, і вони теж вчаться і на своїх помилках, і на наших, тому, на жаль, війна буде довгою. Це моє відчуття. Я дуже негативно відношусь до тих людей, які постійно ниють і говорять, що мені ця держава зробила. А в мене зразу зустрічне питання, а що ти зробив для цієї держави? Що ти від неї вимагаєш? Треба побудувати спочатку, щоб потім щось вимагати. Тому все в наших руках, і якщо ми будемо допомагати своїй армії, то нам не прийдеться кормити чужу.